Мене чути?
Так, чути, будь ласка, Романе, починаємо з твоїх іменних спецвідзнак.
О, а чи мене видно ще мені, скажіть? А мене видно? Бо я намагався ще камеру вімкнути.
Ні, не видно. Його не видно.
На жаль, тебе не видно.
О, тепер видно.
О, видно, все, о.
О, чудово.
Так, Євгенія, підкажи, будь ласка.
Розібрався. Е, так, всім вітання. Е, так, я е, перше зачитати спецвідзнаки, правильно?
Так.
Бо я поки клацав, думаю, чи я нічого не пропустив. Угу. Е, так, відзнаки в нас отримала окремо одна людина в номінації проза і окремо в номінації поезія. Е, в номінації поезії це Вапенська Софія за римовану казку, єдину римовану казку, між іншим. Тому це було особливе, це щось було, було оригінальне, і я вітаю. Е, а за прозову номінацію в нас е, отримує відзнаку від мене е, Валерія Хейленко. Е, дуже цікавий текст насправді, і я з задоволенням його читав і сподіваюся, що, що відзнака мотивує авторку писати далі. Е, тому, окрім номінації, ну, буде диплом і буде входити в цю спецвідзнаку книжечка «Наш альманах». Ось. І можу зачитати тоді переможців, фіналістів. Читати, Марія?
Так, спочатку номінація поезія фіналісти, а потім переможець.
Немає. Угу.
А потім номінація проза фіналісти і переможець.
Ага. Добре. Е, так. Е, номінація поезія дуже насправді була цікава, багато було творів. Е, і в нас є двоє фіналістів. Це Зозуля Віра і Буцій Юлія.
Давайте
Вітаємо їх. А от переможець чи переможеця, зараз почуємо. Дуже цікавий автор або авторка. Я люблю тримати інтригу. Е, насправді, напевно, один із найоригінальніших авторів, тому що це були верлібри. І переможець Білик Михайло. Так, е, це були переможці в номінації «Поезія». Вітаю. Е, і бажаю всім натхнення, щоб продовжувати писати далі чудові вірші. А зараз переходимо до прози. Е, проза в нас була насичена, цікава. Е, мене особисто потішило, бо було багато творів не тільки реалістичних, а й різножанрових, тобто фентезі, а я його люблю. Ось, тому дуже насправді гарні були твори, цікаві. І серед фіналістів у нас є Гудименко Марія, Це твір «Місто художників». Коваленко Олександра, прозова збірочка дуже гарна, «Тривожна валіза душі». І Краснокутська Уляна, «Таємниця крилатих посланців». Вітаю фіналістів, дуже гарні твори, залюбки їх читав і зичу ще більше натхнення, наснаги писати такі ж самі чудові твори. А переможець Кравцова Єкатерина, «Обабіч окопу». Дуже сильний твір, вітаю переможниців. Ну і бажаю всім не зупинятися, адже конкурс – це лише невеличка сходинка на шляху до успіху.
Супер. Дякуємо Романові, що ти до нас долучився. І е, ще раз зверніть увагу, а, твори переможців а, Михайла Білика та Єкатерини Кравцової будуть аудійовані а, завдяки е, Станіславу Чирченко. От, тому тут можна ще попробувати.
Ще один бонус.
Так. А, ось, і ви знаєте, насправді це дуже круто, коли людина переживає сама якісь от перемоги, а потім приходить і вже як а, а, член журі починає а, ділитися, а, починає вкладати свої сили, час, і от Роман це робить.